Чотири сестри. Порятунок світу. Чи готові розпочати гру? Тоді стартуємо. Чи готові ви прийти на допомогу чотирьом сестрам, які потрапили під вплив чорного птаха? Якщо так, то на вас чекають різні завдання. Допоможіть урятувати світ та розставити все на свої місця в казці Валерія Шевчука «Чотири сестри». Тож обираємо місію і почнімо з золотокосої. Одягла вона сукню, ткану із золотих ниток, поверх накинула легкого плаща, на голову вдягла вінка, сплетеного з барвистого листя, а в руку взяла золотий пірнач, палицю із металевим оперенням. Де сховалася необхідна для вас інформація? Подивіться уважно на зображення. Чи помітили ви ледь-ледь помітні кружечки? Якщо так, то уважно читайте, що тут написано. Прочитали? Читаємо наступне. І бачимо ще один кружечок. А тепер виконуємо завдання. Оберіть фото, де зображено пірнач. Це чи це? Як думаєте? Мені здається, це чарівна паличка, а пірнач ось він. Оберіть зображення, на якому зазначено той матеріал, із якого були виготовлені нитки для сукні золотокосої. Золото чи срібло? Звичайно, золото, золоті нитки. Від золотокосої розходилося світло, ніби в ній горіло щось. Що це було? Лампа чи сонце? Як гадаєте? І це була лампа. Ви отримали першу цифру коду. Вітаю! Ми дуже з вами спостережливі. І ось наша перша цифра коду. Продовжуємо гру. Зеленокоса. Стежкою назустріч їм ішла пригарна дівчина. Зелені шати маяли в неї за плечима, зелене волосся гралось із теплим вітерцем, зелений з голубими квітами вінок лежав над її рівним погідним чолом. Довкола її осяйної постаті літали птахи, а вона розсипала навкруг насіння квітів.
Озирнула себе весна і побачила, що її зелені черевички старими човганцями стали, що її пишна зелена сукня в гачір'я починала перетворюватися, а такою чи ж можна називатися царицею світу? Чому ж відбулися такі перетворення із зеленокосою сестрою? Білокоса не пускала її на трон, золотокоса не пускала її на трон, чи синьокоса не пускала її на трон? Впевнена, що ви відразу дали правильну відповідь, що білокоса не пускала її на трон. Що подумала в цей момент зеленокоса? Уважно роздивіться ілюстрацію. Чому сестра така несправедлива до мене? Про це думала зеленокоса. Чи невже моя сестра мене не любить? А може, а що, коли справді не моя пора? Саме про це й подумала зеленокоса. Коли співала весна? Коли білокоса пустила її на трон, коли розкидала насіння квітів, яке проростало, у вісні, коли відпочивала й чекала свого часу. Саме тоді, коли вона розкидала насіння. І ці квіти проростали, а весна співала. І ми отримали другу цифру коду – це цифра 2. Тож ми уважні читачі і читачки. Білокоса. Вона визирнула в крижану шибочку, але не побачила нічого, тільки щось біле й розвихрене, якусь крутію велику й віхолу. Але це сталося з тієї причини, що темні думки прийшли в голову білокосій сестрі. А може, нашептав їх зимі чорний птах, який, тікаючи від бурі, потрапив не куди-небудь, а на плече білокосій. Укажіть того птаха, який є втіленням гордині й зла в казці Валерія Шевчука «Чотири сестри». Впізнали цих птахів? То хто? Ворона, орел чи журавель? І це чорний птах, чорна ворона. Кому із сестер довелося старіти через те, що білокоса не поступилася троном?
Такі випробування випали на долю зеленокосої. Кому із сестер належать ці слова? Мільйон років жили й лиха не знали. А тепер земля не земля, а крига. І ця крига почала рухатися від північного полюсу. Землю всю покриває. От того крижаний вітер гуляє. І сказала це синьокоса. І ми отримали третю цифру коду. Вітаємо! Чудово попрацювали. Рухаймося далі. Синьокоса. Не змогла я, бідолашна, вигнати з сестриних грудей чорного птаха, поскаржилася синьокоса. Я вже й дзеркальце їй підсувала, подивитися пропонувала. Одурено її, заморочено, розбив те дзеркальце птах, скалки розметав і ногами своїми їх потоптав. Благала я сестру зглянутися над нами, над звіром і над деревами, але те до її вух не дійшло, нічого не допомогло. Пропоную подивитися відео юної ютуберки Лідії Діни та запам'ятайте цю інформацію.
Всім привіт! Я Ліді, і сьогоднішня наша тема – сон. Сни – це проекція наших почуттів, переживань та емоцій. Вчені заявляють, що наші сни – це те, що не може переварити наш мозок. Коли ми спимо, наше тіло майже повністю паралізоване. Деякі вважають, що їм зовсім не сняться сни. Вчені вирішили вивчити даний факт, і ось до якого висновку вони прийшли. Сни сняться всім. Так, немає жодної людини, якій би ніколи не снилися сни. Причина того, що деякі переконані їх відсутності, досить банальна, вони їх просто не пам'ятають. У 90% випадків всі, кому сняться сни, забувають їх. Встановлено, що ми пам'ятаємо більшу частину сну протягом 5 хвилин після того, як прокинулись, а після цього лише й маленьку його частину, найяскравіше враження від сну. Деякі з нас стверджують, що ніколи не бачили кольорових снів, але вченими був доведений той факт, що всім нам сняться кольорові сни. Тільки 10% людей здатні чітко бачити чорнобілі сни, а всі інші спостерігають кольорові сновидіння. Існує думка, що у жінок снів більше, ніж у чоловіків. Так і є, нещодавно європейські вчені провели дослідження між чоловіками і жінками щодо снів. Було встановлено, що жінки бачать сни частіше за чоловіків. Все це тому, що представниці прекрасної статі більш емоційні. Сліпі люди теж бачать сновидіння. Якщо людина від народження сліпа, то сон для неї представляє набір звуків, відчуттів і запахів, а тим, хто втратив зір після народження, сняться сни у вигляді зображень і картинок, які залишилися в їх пам'яті.
Тож, правда чи брехня? Усі здатні бачити кольорові сни, і лише 10% людей можуть бачити чорно-білі сни. Так це правда чи брехня? Якщо були уважними, то відразу позначте, що це правда. Друге запитання. Людина здатна пам'ятати до деталей свій сон майже годину після пробудження. Перевіряли на собі? Звичайно, ні, це брехня, лише 5 хвилин. А тепер повернімося до тексту. Знайдіть правдиве твердження за змістом казки. Протягом свого правління ми не втрачаємо своєї краси. Натомість змінюємо одна одну. Йдемо у блакитний палац і там засинаємо. Ось такі наші три закони. Або ж під кінець нашого правління ми всі трохи тратимо красу. Такий у нас закон. Тоді сестра-правителька йде у блакитний палац, засинає, і краса її повертається. Оце наш другий закон. Потому ми знову стаємо юними й гарними. І це вже наш третій закон. Здогадалися, правда саме тут. І ми отримали четверту цифру коду. Вітаю! Усі випробування позаду, у світі нарешті панують гармонія та мир. Тож, нам треба переглянути додаток у сховищі програм, щоб ввести повний код і отримати доступ до своєї винагороди. Чи запам'ятали ви цифри коду? Сподіваюся, що так. Тож, вітаємо! Білокоса, зеленокоса, синьокоса і золотокоса сестри – алегоричні образи зими, весни, літа й осені. Любов і терпіння сестер змусило зиму задуматися над своїм учинком, заплакати й нарешті розтопити своє крижане серце. Перемога добра над злом зображена в казці, як прихід на землю весни. Тож тримайте винагороду! А це солодкий сон. Не забувайте своєчасно лягати спати, адже у вісні ми набираємося сил. Солодких і мирних снів, мої любі.